Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Чергове російське ІПСО. Окупанти імітуватимуть провальний український контрнаступ. Попередили у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Окупанти засипатимуть телеграм-канали недостовірною інформацією, щоб деморалізувати та ввести в оману суспільство, зауважили у зе ес у. Росія почне поширювати заздалегідь підготовлені старі фото та відео, які демонструватимуть поразки армії України. Зокрема, будуть показувати підбиту техніку, загиблих та полонених. Тим часом українське Міноборони опублікувало ролик із закликом зберігати тишу. Давайте подивимося. Тож як зберігати тишу і заразом не купуватися на вороже ІПСО, говоримо з Олександром Замковим, фактчекером StopFake. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Ну, давайте от одразу про російську ІПСО. От через які саме канали вливатимуться фейки про нібито провал української армії?
Ну, це е, соцмережі переважно, звичайно. Росія дуже активно в просуванні фейків через телеграм-канали, і не тільки е, російські, також вона і створює нібито українські телеграм-канали, дуже часто е, новинні, е, в яких е, правдиві новини переміщу-, перемішуються з маніпуляціями та фейками. На жаль, це е, анонімні телеграм-канали переважно, а новинні агрегатори. І, на жаль, от саме там, як в якості вкидів, дуже часто е, можна побачити е, відео та фото, які не відповідають дійсності, але які підсилюють певну паніку серед населення. І якщо ми говоримо про майбутній контрнаступ, то е, ну, такі канали, вони будуть обов'язково, скажімо так, подавати е, подавати різні фото і відеоматеріали, які дуже, ну, які просто пересічному читачу важко перевірити. Тому саме тому Зе Ес У попереджає, що за інформацією треба стежити дійсно з офіційних джерел. Як мінімум, це мають бути офіційні медіа, які також мають свої телеграм-канали, насправді дуже популярні, які постійно оновлюються. Тому ми дуже радимо стежити за новинами саме ем, через офіційні новинні телеграм-канали, які належать певним медіа, і ви в цьому переконані. А ну а також, звичайно, через канали ем, офіційні наших військових і ем, військових інституцій.
Олександре, ну ви ж знаєте, напевно, яка зваба все ж таки піти до телеграм-каналів неофіційних і нібито першим отримати найважливішу, найсвіжішу інформацію. Все ж таки від себе, ну, офіційні поради е, побачили, зрозуміло. Від себе що б могли порекомендувати простим юзерам, які полюють на найпершу інформацію?
Треба розуміти, що ем, маніпуляції та фейки, вони просуваються дуже емоційно, і емоція завжди перекриває, скажімо так, голос разума, наше раціо. Тому якщо ви бачите, коли інформація саме подається дуже емоційно, це перший маркер того, що вона може бути неправдивою. А, бо перевірити її у якості фактчекерів ви просто не зможете. І якщо ви будете її розносити ще й по вашому близькому оточенню, будете переслати такі пости своїм друзям, ви тільки допоможете ворогу дезінформувати а, наше населення. Краще, якщо ви бачите якусь інформацію, якесь відео, перевірити, чи воно десь ще публікувалося в офіційних медіа. А якщо воно не публікувалося, то не робіть висновки, чекайте офіційного роз'яснення і пояснення. А, якщо ви любите просто спостерігати за ворожою пропагандою, це у вас такий, скажімо так, інтерес є, і у вас є свої сталеві нерви, то, будь ласка, робіть це тільки для себе, порівнюйте, наприклад, що ви хочете порівнювати дійсно, що там пишуть ворожі пабліки в момент, коли контрнаступ буде відбуватися, але ні в коєму разі, ну, не поширюйте це, і, звичайно, цьому не треба довіряти. Це просто, ну, скажімо, можна робити для власного якогось там інтересу, але розумійте, що вся інформація, яка подається в телеграм-каналах російських, це інструмент пропаганди, вони для цього і створювалися. Вони ем, не інформують, вони комунікують свою позицію. Вся їхня специфіка е, побудована таким чином, щоб нанести найбільший урон саме українському населенню.
Ну, от дивіться, попередні намагання російської ПСО залякати українців, мені здається, завершилися повним крахом. Може, це суб'єктивна думка. От згадати лише постійні натяки, а потім і вже прямі загрози про застосування ядерної зброї. Ну, ніхто ж насправді не злякався. Спочатку трішки напружилися, а потім зрозуміло, що не буде цього. А яку мету вони переслідують зараз? Просто хаос серед українців? Ну, навряд чи ж вони його досягнуть.
Ну, Росія постійно використовує пропаганду саме для дестабілізації ситуації в нашій країні. Навіть якщо їм це не вдається, вони будуть це робити. Вони вірять у формулу, що колись кількість переросте в якість. Тому якщо бомбардувати всіма можливими ресурсами е, українське населення та українських військових е, фейками та маніпуляціями різними про те, скільки у нас втрат на фронті, про те, що у нас корупція, що у нас погано поводяться з збройними силами, що насправді населення вже виснажене і не бажає далі воювати проти армії, то е, певна частина населення все ж таки емоційно вона вигорятиме, а не буде е, вже тої, ну, скажімо так, єдності. І, ну, ви ж знаєте, що, наприклад, стратегічно, якщо ми мис... треба мислити тут як росіяни, їм треба вивести зараз Україну на шлях мирних переговорів для того, щоб закріпити певні території за собою. Тому, в принципі, вони розуміють, що контрнаступ вони український відкласти ніяк не зможуть. Вони хочуть зламати саму ем, ідею того, що ми маємо воювати за всі наші території. І, ну, і паралельно, звичайно, дезінформувати власне населення, показати, наскільки, що український контрнаступ йде дуже погано, а, що є великі втрати, бо е, ну, коли він відбудеться і будуть певні результати, їм в конечному, в кінці кінців їм треба буде виправдати втрати певної територій перед власним населенням також. Тому їм треба показати фейкові фото і відео, які раніше знімалися за рік, більше ніж рік вже йде повномасштабного вторгнення. Вони зібрали велику кількість, звичайно, відео і фотоматеріалів, які будуть вкидатися для того, щоб показати, що нібито от дивіться, які втрати за це контрна-, за цей контрнаступ понесла Україна, і ми, ми зробили все можливе, але от, наприклад, якісь території е, втримати не вдалося.
Угу. А, ну, от сьогоднішня заява російського Міноборони про те, що контрнаступ вже розпочався по п'яти нібито напрямках, це теж ІПСО, і яка її мета?
Це не підтверджується нашими збройними силами, звичайно, але ми розуміємо, що певні дії на фронті постійно а, ми робимо для того, щоб зрозуміти, які слабкі ділянки фронту є. А Росія постійно, скажімо так, ну, тема з контрнаступом – це тема номер один російських ефірів, і е, вони дуже не хочуть його, скажімо так, пропустити. А, тому вони іноді свою аудиторію до цього вже готують, показують, що нібито там була от можливість прориву фронту на якій, на якійсь ділянці українцями, але в них це не вдалося. Звичайно, вони ці історії просто вигадують для того, щоб показати, що нібито територія надійно захищена, вони побудували дуже могутню лінію оборони, а, ну, бо дійсно вже багато часу пройшло, і якщо буде, буде прорив оборони, то це треба буде виправдовувати тільки великими втратами з боку української сторони. Тому вони всіляко це показують, вигадують фейки про те, що нібито ну, у нас є втрати, ми також не рахуємося, як вони не рахуються з життям власних солдат, то і ми не рахуємося нібито з життям, життям власних солдат і робимо все для того, щоб нібито ем, виправдати цілі, які поставили перед нами США та західні партнери, що так як, ем, скажімо, в російських, в російській парадигмі Україна – це маріонетка Заходу, то цілі нам ставлять саме західні партнери, а ми їх виконуємо і воюємо до останнього українця. Ну, це я зараз словами російської пропаганди вам кажу, бо це саме це ви можете побачити а, в російських е, телеграм-каналах і новинних ресурсах.
Ну, ця ІПСО зламалася, несіть наступну. Так це виглядає, мені здається. Дякую вам за включення. Олександр Замковий, фактчекер StopFake, був на зв'язку з Live Studio. Щодо, до речі, останньої ІПСО про початок насправді контрнаступу, про який знають на Росії, а не знають в Україні, то, здається, вони це роблять для внутрішнього споживача, бо вони там так вже і стомилися, вони вже там так налякані і хаотично очікують цього контрнаступу, це як магічна формула жаху для них, що на Кремлі вирішили вже оголосити, що він йде. Офіційної інформації щодо контрнаступу наразі в Україні немає. Нагадую. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.